Звичайний ранок на Донеччині. Дика проліска вивозить з лінії фронту. Більш цивілізована, приручена, адекватна. Далі. Ну і зовсім ві ай пі проліска повезе далі в цивілізацію. Якось так. Знищуючи все на своєму шляху, придурковаті тупі росіянці сприйняли кабінет навчальної воєнної підготовки в сільській школі. Мабуть, за якийсь центр підготовки від консультантів чи офіцерів НАТО, чи найманців. І все знешкодили, денацифікували козли. Отак от Константинівка каже bye-bye. Головне вчасно виїжджати, це ж теж приватний сектор. Когось там не слабо накрило. Але дякувати Богу, дві душі, одна тут, одна там завалена. Тікаємо з непривітної Констахи. І це ж зараз буде відміна комендантської години, і вони в цей час гадьониші луплять. Неділя, але евакуації продовжуються. Проліска з Константинівки, проліска майже на столицю. О, Starlink! Das ist fantastisch! Всі поїдуть.
Ці були. Дом, як з мосту з'їжджаєте, красивий дом такий видно, двохетажний.
Ух ти, оце ночью шахеди прилетіли.
Не ночь, вже п'ять утра.
А, в пять утра, вот это да.
п'ять утра вже.
Ну, смотрите, я ж...
Вчора днем дві, три. Одне на Луки, одне там за школою, а одне в школу, три було пів п'ятого.
Ой-ой-ой. Ну, я позвоню вам тогда, когда воду.
Эвакуации много раз была.
Край Константинівки.
И в четырнадцатом году.
Бик Торецька. Журналісти працюють. Добре, що дрони не працюють, бо там уже люди. Хтось їздить, хтось виїжджає.
А лікарів тут вже немає?
Я показываю.
Смотрите, меня ж это Путина образ, эмблема фашизма у нас в Украине. Нацизм не пройдет, и мы всех рашистов пошлем с кораблем, а Путина свору мы черной зовем. Нормально? Спела.
<laughs> Нормально.